Так, значить, ваші історії. От, наприклад, Юлія Вусенко в неділю робить пост. Вона вся в чорному, на стрільбищі, з рушницею пише. Всі порядні дівчата ходять в неділю в церкву, а потім йдуть на полігон, тому що нормально вміти стріляти класно – це потреба часу. Вона закрила дві цінності для своєї аудиторії, бо вона з Волині. Історія, ну, наприклад, в нас пиши, не пиши, що ти ходиш в неділю в церкву, твої проблеми. Ну, в нас не ходять в неділю в церкву. Це ти, типу, собі щось таке придумав, ну і ходи. Ну, але зброя – це сто відсотків цінність і там, і тут. Але для своєї аудиторії на Волині вона охопила дві цінності. І це її історія, яка відповідає цінності, яку захищає. От я це роблю. Приїхати на Великдень до родини, до сім'ї, сісти. Це, до речі, цінність, яка об'єднує, тому що навіть схід, який не ходить в церкву, це ж Різдво і Великдень, це святе, всі збираються. Значить, це цінність для всіх. От я показую, що ми сидимо, збираємося, я шаную своїх батьків, це цінність для суспільства. Отакі важливо свої історії показувати. Далі. Твої пояснення. Що значить твої пояснення? Згадуємо свинку, яка мала експертизу, да, отут. Тобто ми показуємо людям свою експертність, що в цій темі у нас експертиза вища, і тому ми можемо грати якусь лідерську функцію, вести за собою. Е, як ми доводимо, що експертиза вища? Ну, по моєму профілю, наприклад, була петиція, щоб Юрій Бойко а, перестав бути героєм України. Хто не знає, Юрій Бойко герой України, це треш. У нас два герої України в парламенті, один з них Юрій Бойко. Це взагалі на голову не лазить, ну це так. А, є законопроект, який лежить в парламенті, пройшов перше читання, готується до другого. Після другого може бути прийнятий, з Бойка можна зняти цю історію. На Зеленського, після того, як ми написали, що Юрій Бойко герой України, написали люди петицію, що типу давайте щось з цим робити. Зеленський петицію делегував на Шмигаля. А, ну і написав, що от прем'єру розібратися. Особливість петиції полягає в тому, що коли ви а, петицію подали, то відповідь від Шмигаля отримаєте тільки ви. А підписало більше, ніж двадцять п'ять тисяч. Розумієте, да? Тобто всі бачать, що делегували на Шмигаля, а що той Шмигаль зробив, ніхто не бачить. І ми ж оголосили, що ми цю цінність захищаємо, ми боремося з зрадниками, це все вивіряємо. Ми пишемо: дорогой Шмигаль, що? Що ти там це думаєш вообще про це? А він пише: не на часі. Ну і ми, звісно ж, як захисники цінності встаємо і кажемо: да ти поглянь, яка істота, не може нормально напрацювати політику. Шмигаль получає від суспільства волшебний пендюль, тому що, ну, це ж огидно не вирішувати таке питання. І що він робить? Каже, я подаю, короче, законопроект. Ну, я ж суб'єкт законодавчої ініціативи. Цілий законопроект, щоб Бойка позбавить е- звання Героя України. І тут би люди могли би подумати, ну, нарешті дійшло. Але тут є ваших десять відсотків. Коли ви маєте людям сказати, що насправді відбулося. Ну, бо люди хочуть розуміти, що відбулося насправді. Насправді, наш прем'єр Е, хайпував, і він прекрасно знав, що в профільному комітеті є законопроект до другого читання. Так а на що ж ти вносиш ще одну ініціативу, яка буде гальмувати прийняття рішень, розумієте, да? І коли ж вноситься один законопроект, з нардепів є можливість внести альтернативний. Летить О Пе Зе Же, падає, спотикається, втрачає капці і дає свій законопроект. Ну, звісно, що в їхньому законопроекті, альтернативному, Юра Бойко довічно герой України. Ну, розумієте, що відбувається, да? І комітет розглядає і каже, люди, ми замість того, щоб оце працювати, вимушені, ну, оці всі історії розглядати. Популістичні, хайпові, е, погані, шкідливі. Тобто ми замість того, щоб далі рухати ключову політику, тупцяємося на місці, бо ми маємо оце опрацювати, бо ви на нас це оправили. Хто з людей знає, як працює комітет? Як закони готуються до першого, до другого читання? Хто зможе пояснити, ну, що насправді Шмигаль не така хороша людина, коли подав нібито хорошу ініціативу? Це тільки ви, які маєте експертизу. А по місцевих радах ні одна національна громадська організація, ну, національного рівня, ні одне ЗМІ не розбереться так, як ви тут на місці. Тобто на місці у вас є унікальна експертиза, аби пояснити, а що ж дійсно відбувається в вашій міськраді, а що ж дійсно відбувається в вашій облраді, а що за цим стоїть. І от цих пояснень люди чекають, бо у вас є експертиза, бо ви, ну, розумієте. І головне, коли ваша аудиторія, ваша спільнота оце прочитає, ви представте, як вона порозумніше. І в нас є прекрасна культура збиратись з друзями там ввечері або на вихідних, і кожен хоче на цій зустрічі бути головним героєм. Ну, бо завжди є така внутрішня потреба соціальної реалізації. І коли зайде питання, а воно зайде, про ці ціннісні речі, які ми обговорюємо, то людина скаже, ти представляєш, що придумав Шмигаль? І оце розкаже. І він в очах людей вже буде виглядати ого-го. А хто йому це дав? А це дорожче, ніж кіло гречки, це дорожче, там, ніж бутиль олії. Це ти людині дав експертизу, впевненість, і вона визнала, що і вже між вами є відносини. Ну, бо він оце, що ви йому дали, навіть до друзів за стіл приніс, розумієте? І це краще, ніж пляшка, яку можна друзям на стіл поставити, тому що йде реальна соціальна реалізація. Далі ви говорите про свої цінності, що ви захищаєте, що важливо для того, щоб захистити вашу цінність. Це про вас.